Вітаємо! Раді представити вам автомобіль Toyota Proace City Verso в комплектації Comfort з восьмиступеневою коробкою автомат. Даний автомобіль оснащений півторалітровим турбодизельним двигуном потужністю сто тридцять кінських сил. Мінівен оснащений світлодіодними фарами головного світла з характерними денними ходовими огнями. Дана модель укомплектована шістнадцятидюймовими легкосплавними дисками.
Передня підвіска незалежна, псевдо-Макферсон зі стабілізатором поперечної стійкості, задня напівзалежна, пружина з балкою, що скручується. Кліренс моделі складає сто п'ятдесят п'ять міліметрів.
Просторий модульний салон можна легко переобладнати під ваші потреби. Доступні дві довжини кузова, кілька варіантів розміщення пасажирів, а також сидіння, що за потреби складаються та зсуваються. Модель укомплектована мультимедійною системою з десятидюймовим кольоровим сенсорним дисплеєм та шести динаміками.
Угу. Окей.
Доступна підтримка системи Apple CarPlay та Android Auto. Салон автомобіля виконаний в тканині. Даний автомобіль ідеально адаптується під ваші потреби. Максимальний об'єм багажного відділення становить тисячу п'ятсот тридцять вісім літрів. Паливна ефективність автомобіля становить шість з половиною літрів на сто кілометрів. Якщо вас зацікавила представлена модель, запрошуємо вас до нашого дилерського центру на консультацію. Наша адреса: місто Івано-Франківськ, вулиця Надрічна, сімдесят вісім.